Доброго дня! Мене звуть Олександра, це мій синочок Кравчук Єгорчик. Ми хочемо висловити подяку благодійному фонду допомоги українцям та донорів, які надали нам фінансову допомогу для Єгорчика, фонду, всім причетним до цієї допомоги. Щире та велике дякуємо. На ці кошти ми змогли придбати для Єгорчика підгузки, так як він не ще ходив в підгузках, ми стараємося відвчитися від них, але у нас не виходить. Вологі серветки та розвиваючі іграшки, які йому необхідні, так як ми їздимо по реабілітаційних центрах, і в переривах між реабілітаціями нам потрібно займатися з ним вдома. Ми купили ось таку абеточку для нього, купили циферки збирати і купили ось таку шнурівочку для нього, щоб він вчив фрукти, овочі і ось так збирати для дрібної моторики. Єгорчик, скажи дякую, так як у нас Єгорчик не говорить. За Єгорчика говорить мама і висловлює щирі, щирі, дуже щирі слова подяки. Ми дякуємо вам і вклоняємося за вашу працю. Низький уклін вам за вашу працю, за вашу допомогу для наших сімей і для наших діточок, яким необхідна ваша допомога.